Привіт, друзі! Поспішає зима, поспішає, підганяє мороз, холоди. Скоро-скоро з далекого краю рік новий завітає сюди. Діти, а як люди готуються до зустрічі Нового року? Чим можна прикрашати ялинку? Чи можна прикрашати ялинку свічками, ватою? Ні, правильно. Чому? Давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається «Так чи ні». Я вам буду давати запитання, а ви, якщо так, плещете долоньки, якщо ні, тупотіть ножками. Слухаємо. Чи бувають на ялинці жовтобокі груші? Чи буває на ялинці іграшка «Веселий клоун»? Так, правильно. Чи буває із повидлом свіжий пиріжок? Чи буває на ялинці біленький сніжок? Чи буває на ялинці булочка пухкенька? Чи буває на ялинці яблучко смачненьке? А бувають на ялинці жолуді? А шишки? Чи бувають на ялинці лісові горішки? А пухкенька перинка? А яскрава перлинка? Молодці, діти, я гадаю, ви справилися з цим завданням. Діти, а кого чекають на новорічне свято? Правильно, чекають Діда Мороза та Снігуреньку. Як ви гадаєте, чи в усіх країнах світу до дітей приходить Дід Мороз? Зараз ми з вами це побачимо. Країнами зараз будемо подорожувати, про Діда Мороза запитувати. Починаємо. Діти, перед нами Англія. А чи знаєте ви, як в Англії називають Діда Мороза? Так, правильно. В Англії Діда Мороза називають Санта Клаус. До речі, саме в Англії виник звичай обмінюватися новорічними вітальними листівками. Найпершу листівку прикрашав зимовий пейзаж. Перед нами зараз Італія. Дуже цікавий звичай в Італії. Італійці в останній день року починають викидати різний домашній непотріб просто з вікна. І усі італійці чекають на добру фею Бефану.
Ось вона. Вона прилітає вночі на мітлі, відмикає золотим ключиком двері та, заходячи до кімнати, де сплять діти, наповнює подарунками дитячі панчохи. А неслухняних діток вона нагороджує згаслими вуглинками. Кого нагадує вам, діти, ця фея? Подумайте. А італійського Діда Мороза. Ось фея Баффало і поряд з нею італійський Дід Мороз. Його називають Бабо Натале. Далі перед вами, діти, Франція. Французький Дід Мороз Пер Ноель приходить новорічної ночі та залишає подарунки в дитячих черевичках. Наступна наша подорож, мандрівка до Німеччини. У цій країні Дід Мороз називається Вайнахтсман. Зараз ми його побачимо. З'являється він на віслюкові. Німецькі діти кладуть у новорічну ніч у черевики сіно, щоб віслючок підкріпився, поки німецький Дід Мороз розкладає подарунки. У Німеччині Новий рік, як і у нас, це сімейне свято. Родина збирається за великим святковим столом, на який ставлять обов'язково таріль з яблуками, горіхами, родзинками. Яблуко – це символ пізнання добра і зла. Горіхи символізують таємниці життя, а родзинки – багато щасливих днів у новому році. Наступна наша мандрівка до Японії. Новорічної ночі японські діти кладуть під подушки картинки із зображенням човника із сімома казковими чарівниками, покровителями щастя і добра. 108 ударів дзвона повідомляють про настання Нового року. Японські діти зустрічають Новий рік тільки в новій одежі, бо вважають, що це <clears throat> приносить здоров'я й удачу. А найголовніші страви – колобки, булочки з рисового борошна. Японського Діда Мороза звуть, ось подивіться на нього, Сегацу-сан. Вам сподобалась, діти, наша подорож? Щоб в Україну повернутися, скажемо один, два, три і повертаємося. Повернулися ми. Діти, я гадаю, що вам дуже сподобалася наша подорож країнами. Тож, до побачення, пока-пока.